У українців є дві емоції: одна така, а інша отака. І ми в них жили.
Да пройдемо фінал. Фінал пройде даже.
Hello, darkness, my old friend.
Одним словом, будемо дивитися, що ж далі буде, яке місце ми посядемо у суботу. Хто буде дивитися, напишіть у чаті, де ви будете дивитися, з ким ви будете дивитися, які компанії. Можливо, ви знайшли якогось стрімера, який з вами розділяє цей досвід, і, можливо, цей досвід теж комусь знадобиться. Тому що, ну, найчастіше Євробачення хочеться дивитися в компанії, веселитися. І насправді, от я тільки що згадала, зараз я буду рекомендувати Богдана Амосова. З Амосовим ми познайомилися у мене вдома на вечірці з приводу перегляду Євробачення. І потім він в якийсь момент про це згадав, а я сказала: а звідки ти знаєш, як там у мене вдома? Він каже: ну так я ж у тебе був. І я така: о-о, трошечки, трошечки щось, трошечки підзабув. Але це до того, як він робив свій прекрасний блог. І я, звичайно, хочу порекомендувати, мені ліньки було розбирати всю цю трахамудію у своєму випуску, тому я рекомендую піти в блог Амосова і подивитися про те, що ж він може розказати про росіян у цьогорічному випуску, тому що так склалося, що на Євробаченні Росія не приймає участь уже з 2022 року. Вийшло українцям трошечки хоча б десь закенсельнути Росію і видушити з цього конкурсу. З іншого боку, як виявилося, Євробачення ніби формально без Росії, але фактично з участю Росії. Причому Росія пролізла і через Ірландію, і через Австрію, і через Вірменію, і через Естонію, і через Грузію. Одним словом, можете подивитися, за кого не голосувати, або піти послухати, наприклад, розбір від Богдана Амосова, тому що я, ну, <laughs> не те, що я занурювалася в цю тему, але мені було цікаво швиденько послухати, і він якраз розкладає.
Ірландія. Ірландія у нас буде виконувати пісню під назвою "Лайка". Це про ту саму лайку, друзі, собаку, яка першою полетіла у космос.
І мені немає що сказати, і тут я хочу сказати про те, що я у сьогоднішньому випуску і взагалі зараз готую декілька таких спецефірів для вас і розбираю у цих спецефірах тему кенселу росіян. І, зокрема, наприклад, звертаю увагу на те, що нагадує мені Френстрічка в своїх меморісах, і звернула увагу на пост Олесі Островської-Лютої, яка поширила свою статтю, яку давно вона написала, але я хочу зацитувати декілька реплік звідти і доповнити своїми думками з приводу того, як я побачила, що от зараз Росія настільки сильно намагається домінувати на Євробаченні. Отже, Олеся Островська-Люта пише: українці не хочуть, щоб на міжнародній культурній сцені російські голоси промовляли за і замість голосів українських. Це відбувалося десятиліттями, якщо не століттями. Міжнародна культурна репрезентація була і досі залишається викривленою в бік російського імперського наративу. Українці не хочуть, щоб убивства, вигнання і переслідування українців в рамках геноцидальної політики Росії урівнювали з побутовим дискомфортом, економічними негараздами і потенційною ймовірністю політичного тиску на росіян в Росії. Звичайно, Олеся Островська-Люта не пише про заходи культурного штибу, типу як оце от Євробачення з участю квазі російських представників, які, очевидно, я думаю, що з російської підтримки акуратно просувають наративи і легітимізують Росію у світі. Але я хочу сказати, що в доповнення до цього всього, що я вже вам озвучила в етері і зацитувала інших людей, для мене кенсел Росії полягає у тому, що Росія має бути, насправді Росія не має бути закенселеною, Росія має бути присутньою у світовому просторі. Єдине, що у цьому світовому просторі знання про її культурний здобуток вартісний має бути прямо пропорційним до знань про всі інші здобутки Росії. Тобто, якщо, наприклад, з'явилася якась вартісна книжка, також варто світові знати, що поруч з цією книжкою сотні тисяч загублених життів, і Росія далі продовжує війну проти українців. Тому що підсвітлення тільки світлого, яскравого, культурного, шоу-бізнесового, попкультурного образу вводить в оману стосовно природи цього утворення. І ми забуваємо, що насправді Росія – це окупація українських міст, Росія – це в окупованих містах ставити пам'ятники Сталіну і змушувати дітей поклонятися цим пам'ятникам. Тож мені здається, що якщо Росія хоче бути репрезентована на Євробаченні, навіть через оці ось квазі-персонажі, які тут я показую вам на картинці, ці квазі-персонажі кожен раз, коли от висловлюються на підтримку Росії або присутні десь на прес-конференціях, мають отримувати запитання стосовно того, а чи підтримуєте ви Росію в тому, що вона, окупуючи Україну, ставить в окупованих містах пам'ятники Сталіну і змушує дітей поклонятися Сталіну і продовжувати культ Сталіну. Що ви думаєте з цього приводу? І тоді, мені здається, легітимізації Росії стане набагато менше. Як тільки це буде викликати дуже великий дискомфорт, як тільки це буде за собою тягнути дуже дискомфортні запитання. Чи підтримуєте ви культуру Росії, яка полягає у фільтрації українців. А чому ні?
На той территории, которая тем или иным способом станет нейтральной, еще какой-то, там появится <clears throat> внешнее управление. Он Николай Янович Азаров вернется, возглавит. Обязательно появятся фильтрационные какие-то лагеря, в которых людей будут просвечивать насквозь. И будут работать чекисты годами на освобожденных территориях, даже если это будут полусерые территории.
Я розумію, що найчастіше таких персонажів вважають пограничними і такими, що не відображають реальність в російському просторі. Але мені здається, що європейській спільноті треба зрештою показати цифри переглядів у Соловйова і сказати, що, наприклад, Соловйов. Я розумію, що я зараз говорю про Соловйова, а не про цих от придурастів вошивих кончів, яких ви тільки що подивилися, але зараз буде цитата Соловйова, і пояснити, що, ну, у Соловйова величезні сотні тисяч переглядів і мільйонів щодня, і мільйонна аудиторія слухає його з задоволенням і не вважає це якимось ураженням для власної психіки. А власне, світові треба менше знати про артистів від Росії або які легітимізують Росію на Євробаченні, а більше знати про справжніх артистів, які показують справжнє обличчя Росії і несуть ту суть русского мира, яку українці вже добре вивчили.
Мне не о чем говорить с этими сволочами европейскими. Мне не о чем говорить с хохлами. Перемирие вы хотите? А я хочу вашей смерти. Мы другие. Поэтому вы, европейские сволочи, заслужили от нас только одного – мщения.
Мені здається, що європейській аудиторії треба частіше дивитися Соловйова для того, щоб усвідомити, з чим вони насправді мають справу і чим є насправді русский мир. Зовсім не оцим от Джонні Кешем чи Tommy Cash, чи як його там звати, і всіма іншими смішними балалайками, які балалають і не несуть ніякої небезпеки. Більше трешу, типу того, що ви побачили тільки що, ви можете побачити у моєму наступному етері. Він буде після закінчення цього. Я перейду на хороші рагулі і там продовжу, тому що русского мира теж буває передоз. Тим не менш, підкреслюючи знову ж таки думку про те, що я вважаю, що якщо Росія хоче бути видимою, то мають бути видимими всі її сторони. Я хочу також наголосити, що проблема у тому, що світ все ще підіграє тому, щоб Росія видимими свої сторони робила тільки ті, які вигідні їй. Більше того, світ їй в цьому підіграє. Більше того, підіграючи в цьому Росії, світ знову ж таки затьмарює Україну. Повертаюся до слів Олесі Островської Лютої і знову ж таки рекомендую почитати цю статтю для того, щоб собі якісь маркерні фрази залишити в голові, якщо вам це корисно, то я нагадаю, українці не хочуть, щоб на міжнародній культурній сцені російські голоси промовляли за і замість голосів українських.